Шановні друзі, ну що ж, ми маємо завершення нашого турніру «Хокей Байрактар», і ми маємо переможця, і це команда з Фінляндії. І зараз у нас невеличке інтерв'ю з представником компанії, яка підтримала нас, підтримала наш турнір цього року. І ми дуже вдячні компанії Uvex. Щас, можливо, пару трійку слов, хвилинку щодо вашої участі.
Що ж, друзі, для нас велика честь долучитися до такого масштабного благодійного міжнародного турніру, як «Хокейний Байрактар». Ми розуміємо і всім серцем боліваємо за Україну. Ми розуміємо всю важливість тієї місії, яку несе цей захід. Адже на сьогодні велика потреба у наших шановних пожежних, які низький уклін всім серцем, повага до нашої Державної служби надзвичайних ситуацій України. І ми розуміємо потребу наразі в автомобілях, в обладнанні, яке є сучасним, і європейські країни нам допомагають. І сьогоднішній масштабний захід, він ще як крок до того, щоб ми зібрали ті кошти необхідні і те обладнання, яке потрібне буде зараз. Зі своєї сторони компанія Uvex надає засоби індивідуального захисту для того, щоб наші хлопці на передовій були укомплектовані, були в безпеці якісними засобами індивідуального захисту. Це і рукавиці, і окуляри, і взуття німецького виробника.
Дуже дякуємо за те, що допомагаєте нам. Щодо які плани у вас на майбутнє чи з нами робити наступні турніри?
Звичайно, адже компанія Uvex вже неодноразово брала участь у різних благодійних заходах і донатила, і надавала засоби індивідуального захисту нашим бійцям на передову, тому залюбки будемо долучатися до наступних заходів.
Дуже дякуємо за вашу справу. Гарного дня вам і з перемогою.
Дякую.